До бюджету міської територіальної громади за дев'ять місяців поточного року надійшло власних доходів у сумі дев'ятсот вісімдесят вісім цілих три десятих мільйона гривень, у тому числі податку на доходи від грошового забезпечення сімсот два з половиною мільйона гривень. Станом на перше жовтня дві тисячі двадцять третього року на видатки, пов'язані із військовою агресією, бюджетом Звягельської міської територіальної громади передбачено п'ятсот двадцять сім мільйона гривень. З них на підтримку Збройних сил України та заходи з територіальної оборони безпосередньо спрямовано сто сорок один мільйон гривень. На запобігання та ліквідацію надзвичайних ситуацій три цілих вісім десятих мільйона гривень. На підтримку інших силових структур, зокрема Центру комплектації та соціальної підтримки, ес бе у, поліції, ем ен ес три цілих дев'ять десятих мільйона гривень. На будівництво фортифікаційних споруд чотири з половиною мільйона гривень. На установи та заклади освіти спрямовано сорок п'ять цілих чотири десятих мільйона гривень. З них на будівництво споруд цивільного захисту двадцять цілих чотири десятих мільйона гривень. На безкоштовне харчування дітей-учасників війни сімнадцять мільйонів гривень. Поточний ремонт укриттів та їх облаштування вісім мільйонів гривень. На заклади охорони здоров'я та видатки, пов'язані з військовою агресією, спрямовано сімнадцять цілих три десятих мільйона гривень. Зокрема, на капітальний ремонт укриття тринадцять з половиною мільйона гривень, капітальний ремонт відділення комплексної реабілітації дві цілих шість десятих мільйона гривень, придбання продуктів харчування та медикаментів для надання медичної допомоги військовослужбовцям на стаціонарному лікуванні один цілих два десятих мільйона гривень. сімдесят чотири цілих сім десятих мільйона гривень спрямовано на соціальний захист населення. З них на грошову компенсацію для отримання житлових приміщень для військовослужбовців п'ятдесят чотири цілих чотири десятих мільйона гривень. Виплату одноразової допомоги на оздоровлення дітей-учасників війни вісім мільйонів гривень. Підтримку добровольчих формувань дві цілих три десятих мільйона гривень. Виплату матеріальної допомоги постраждалим внаслідок збройної агресії сім цілих чотири десятих мільйона гривень. Виплату матеріальної допомоги на поховання учасників війни один мільйон гривень. Компенсаційні виплати на пільговий проїзд автомобільним транспортом учасників війни дев'ятсот тисяч гривень. На поточний ремонт укриттів закладів галузі культури виділено п'ять з половиною мільйона гривень. Галузі фізичної культури і спорту п'ять мільйонів гривень. На придбання генераторів для критичної інфраструктури Звягельської громади виділено три цілих шість десятих мільйона гривень. Надано субвенцію Великоолександрівській громаді Херсонської області у сумі два мільйона гривень. Ще триста тисяч гривень виділено Житомирському ліцею номер двадцять два. Придбано військових облігацій на суму двісті двадцять мільйонів гривень. Ці кошти держава спрямовує на фінансування Збройних сил України та інші нагальні потреби країни в умовах воєнного стану. На проведення капітальних видатків за рахунок вільних залишків, які утворилися на перше січня дві тисячі двадцять третього року, на заклади освіти, охорони здоров'я, культури, фізичної культури і спорту, соціального захисту та житлово-комунального господарства спрямовано шістсот вісімдесят мільйонів гривень. На черговій сесії міської ради, яка планується двадцять шостого жовтня, також пропонується спрямувати кошти на підтримку Збройних сил України та територіальної оборони у сумі тридцять мільйонів гривень.
Лише спільними зусиллями ми зможемо здобути нашу перемогу.